Київ, любов і гордість наша. Пройшов по місту кривавий чобіт німця, згарища, руїни, обпалене каміння. Де ти, красунь Хрещатик, вулиця радості? В запашні літні дні з усіх кінців ідуть кияни на відбудову Хрещатика. Згадайте, друзі, тут цвіла наша молодість, дзвеніла весела пісня. Берлінському барлозі фашистського звіря зведемо ми рахунок за ці руїни. Не вщухає натхненний труд. За честь вважає киянин працювати на відродженні свого міста. Товариш Хрущов повсякденно піклується про відбудову. Красивий, світлий, широкий буде новий Хрещатик. На тихій околиці Києва живе піонер-герой Костя Кравчук. В цьому колодязі він переховував від німців два полкових прапорі.
Радісний день. Сьогодні Кості вручають орден Червоного прапора, яким нагородила його Президія Верховної Ради Радянського Союзу.
Костя Кравчук совершил боевой геройский подвиг, сохранив боевые знамена двух воинских частей. Их символ чести, символ славы этих частей. Вот эти знамена. Мы гордимся своими детьми, воспитанными партией Ленина Сталина, воспитанными нашей Родиной. Да здравствуют наши советские дети! Да здравствует наша Родина, воспитавшая этих детей! Да здравствует Красная Армия и ее вождь, товарищ Сталин!
От имени Верховного Совета Союза Советских Социалистических Республик поздравляю вас с правительственной наградой и желаю вам вырасти здоровых немецких оккупантов.
Спасибо за большую награду. Я сделал так, как сделал бы каждый наш пионер. Вырасту, стану офицером Красной Армии. Дорогому товарищу Сталину ура!
Багатий зріє врожай. Полито землю кров'ю воїнів-визволителів, зрошено потом колгоспних трудівників, і віддячує вона своїм хазяям. Делегати колгоспної Дніпропетровщини приїхали в Мелітопольський район перевірити, як виконується угода на соціалістичне змагання. Буде, буде хліб для армії, для народу. Колгосп імені 17-го партз'їзду Богуславського району на Київщині. Не шкодуючи праці, відроджують селяни розорене німцями громадське господарство. На чолі колгоспу стоїть герой-партизан Михайло Харченко.
Весь реманент до збирання буде в бойовій готовості. Верховино ти, свідку наш, ой як у тебе тут мило! Чернівецький сільський район. Збираються гуцули послухати слово більшовицької правди. Незабаром жнива. Вийдуть на поле трактори Чернівецької МТС, кращої в області. Трофейні машини відремонтовані власними силами. Розквітає, наливається живими соками звільнена земля буковинська. У танкістів почесний гість Микола Петрович Панкратов. Патріот харків'янин передає синові Олександру самохідну гармату, придбану на власні кошти. Дорогий подарунок батьківський. Відчує ворог силу сім'ї Панкратових. Гей розгуляється хлопець на полях боїв широких. Кров лицарів запорожців, воїнів Богдана шумує в жилах. Святе й нерушиме батьківське благословіння. Бий, сину, ворога супостата, щоб не поганив рідну радянську землю.
Повар Галкин. Здрасте. Здрасте.
Я Мочалкин, банщик мастер.
Он и я неразлучные друзья.
Неразлучные друзья.
Говорят немецкие собаки, что они бывалые вояки.
Дескать, прошли огонь, воду и медные трубы.
Это даже и мы покажем.
Аппарат точный и не грубый, сталинградские медные трубы.
Сталинградские медные жил-был у бабушки внучек красавец.
Чистой породы арийский мерзавец.
Все же красивый у бабушки внучек.
Был он И стал еще лучше.
И вот так, вот так стал еще лучше. Жил был у бабушки старой румынки.
Внучек, красавчичек, будто с картинки.
И вот так, вот так, будто с картинки. Но в Сталинграде от внука румына
нынче осталась одна половина.
И вот так, вот так, и половина.
Вот так, вот так,
немец сердитый.
Воду, огонь и медные трубы тоже прошел. Что же это значит?
А это значит, что от него ничего не осталось.
А где же генерал?
А может, удрал?
Когда удирают, в пути оставляют.
Что в пути?
Покрути. Брюки оставил.
Много ходила на штурм Сталинграда
разных мастей всевозможнейших гадов.
Вот так, вот так, множество гадов. И тех, что ходили по этой дорожке,
нынче остались
рожки да ножки.
Вот так, вот так. Ой, фриц живой!
Бежал из окружения.
Прошу прощения, не выпустим фрица, извольте возвратиться.
И будет вам тут капут.
Рожки да ножки.